Так, народ, вирішив я зразу замінити подушки собі. Опори двигуна. Ось бачите, як стара виглядає, я вже її зняв. Ось, все розлазиться. А ось нова. Благо мені попалося по дешевці, їх по 800 гривень купив дві штуки. Їх заодно теж поміняємо. Там нічого складного нема, знизу гайка на 16, закручується зверху болт. Просто долізти там дуже незручно і зняти вам не виходить, бо тут треба одною рукою, двома руками туди лізти, а ще телефон знімати, тримати, щоб знімався. Ну, в принципі, якщо добре постаратися, то можна відкрутити, зняти. То не є проблема. Заодно поміняємо і подушки. Також дивіться, ось я зняв вкладиші корінні. Бачите, в якому стані, протерті, але чомусь тільки два. Другий і четвертий корінний. На шатунах всі вкладиші ідеальні. Ось вони. Другий, четвертий. Бачите, вони вже жовті. А фокусується. В принципі, на колінвалі там немає ніяких потертостей, то поміняємо просто вкладиші та й все. І тільки нижні. Верхній от теж є трошки знос, але до жовтого ще не дійшло. А ці це просто нормальні. Ось бачимо. Ну, ловися. Три добрих, а два от паршиві. Все, продовжуємо ремонт.